Є ще одна така історія ганебно цікава. Півроку назад керівництво бригади, до якої я, зокрема, маю честь відноситись, але я не маю відношення до цього письма, до речі, воно написало, бригада Азов, ну, прямим текстом кажу, звернулася, що як робиться допомога ЗСУ, пишеться письмо на міську раду, і вони там кажуть, в нас така-така тут потреба. Ну, бригада Азов звернулася, що є потреба в авто. Ну, стандартна ситуація, прийшло письмо, і ось в нашій міській раді, ну, я розцінюю, що це просто, в принципі, відносно це ставлення особисто до мене. Але, знаєте, коли приходить письмо зі штабу Азова, щоб підтримати, і вони просто це письмо ховають, вони йому нікого не показують, вони відправляють його спочатку в одну обласну раду, ті відправляють в іншу обласну раду. І під приводом того, що вони не мають права фінансувати, мов би, бригаду, яка не має місцевої прописки. Ось така історія, ганебна. Бригада, яка знаходиться постійно на найгарячіших напрямках, ділянках фронту, ну, як і багато інших. В мене немає там якогось поганого ставлення до інших бригад, але є особисте прохання від бригади Азов і аргументація керівників Тернівської міської ради, що Азов має реєстрацію не в Дніпропетровській області, і вони дуже бояться щось там порушити. Вони не можуть виділити на авто, вони дуже бояться порушити якісь там правила. Вже півроку тягнеться ця тягамотина з письмом від бойової бригади Азов. І кінця і краю цій безвідповідальній та ганебній позиції особисто Лілії Крижановської, яка де юре виконує обов'язки міського голови, на мій особистий погляд, здається, немає. За півроку можна було вже, якщо ти маєш бажання, розібратися з цією ситуацією, запитати і пробити всі канали зв'язку, щоб допомогти під час війни, коли фронт у нас знаходиться Мене постійно питають, чи прийдуть вони сюди, чи не прийдуть. В той же час півроку Крижановська просто не може, боїться або не хоче вирішити просте питання. Просто виділення грошей на закупку авто. Знаєте, просто, ну, треш. Вона боїться запитати, вона спочатку ховала ці письма. Взагалі історія дуже така. Тому я би особисто дуже хотів звернутися, якщо може якось випадково керівництво Дніпропетровської області побачить просто, ну, наведіть лад з цими негідниками в Тернівській міській раді. Ну просто блокування і ігнорування всіх нормальних, здравих речей.
Мене цікавить лист військової частини, який півроку назад надіслали нам, депутатам надіслали на розгляд. По вашей информации, вы отправили в обладміністрацію, адміністрація направила на Полтаву. Є якісь дальнейшие?
Є такий же лист я направила на всю військову частину, де пояснила, що цей лист направлений обласною державною адміністрацією до Полтавської обласної державної адміністрації.
Ну, так а сколько мы будем ждать? Вот это, уже півроку прошло, мы занимаемся переписками. Вы можете напрямую написать? Или у вас есть письмо там, на обладміністрацію Дніпра? Щоб вони надали, коли їм відповідь нададуть? Или тогда надо писать непосредственно на адміністрацію Полтави. Ви на адміністрацію Полтави писали?
Ні.
Так от чого? От ми от...
А компетенція де в неї закінчується?
Так це наше письмо. Це ж наше письмо. Воно до нас дійшло, ми направили на область, область направила на Полтаву і все, і на цьому все закінчилось.
І зараз я маю проконтролювати, так, яку відповідь надала Полтавська адміністрація обласній державній адміністрації Дніпропетровській.
Смотрите, це письмо прийшло до нас. У нас є від Дніпропетровської обласної адміністрації є лист о том, що згоджувати з ними, дабы не было задвоения. Вот. То есть мы по факту не дошли никакого результата на сегодняшний день, півроку вже. Я на комісії був, от Володимиру Васильовичу казав, щоб він включив в повестку дня це питання.
Ви щось там забігали, там туди, сюди бігали там з цим письмом, то є воно, то нема, то відправили, то не відправили. Ну ми ж не дурні тут, да? Я ж бачу ваш напрямок, куди ви все клоните. Ну, півроку пройшло, до депутатів так це письмо і не дійшло. Хоча часть депутатів хоче допомогти цій військовій частині.
Зрозуміло. Що стосується того листа, яке не дійшло, то я на тій комісії депутатській, це на сесії була. Я не бігала, а я взяла оцю папку з листами і показала вам.
Комісія, да. Да.
Та приносили, нам папку приносили.
Був присутній Константин Валентинович і Ірина Анатоліївна.
Так я вас тоді просив же ж, як депутат просив вас.
Ви бачили ці листи і бачили мої листи, які я направляла до обласної адміністрації, і бачили відповідь обласної адміністрації. Якщо ви вважаєте, що в мене є такі повноваження контролювати дії обласних адміністрацій, ну я напишу листа завтра.
Смотрите, но ви ж не недополучили, ви недополучили відповідь, понимаете?
Я не буду з вами сперечатися.
То есть вы направили письмо, а відповіді остаточно не
Я отримала.
Не повноважень нема контролювати інші адміністрації.
получили. Так надо. Та не надо контролювати. Задача получить відповідь, позитивную или негативную.
А ви як?
Ну, ми це розцінюємо як просто нежелание, і все.
Якщо ви так вважаєте, я сперечатися з вами не буду, я напишу листа.
Да, напишіть листа.
Лилия Ивановна, а что там с письмом по 3057? Вы его получили? А? И когда вы его отправили?
Я уже ответ получила.
Ага, ну ответ, что там в ответе?
Так, значить, враховуючи вище виклад керуючий закон про місцеве зазначено вищого освіти, направлення до Полтавської облдержадміністрації.
Меня интересует вопрос по 3057, это моя часть. Мы направили вам письмо. Ну, мы направили вам письмо, мы.
Ну так ви в обладміністрацію, вам дадуть відповідь.
Ну так вам пришло письмо. Разве не вы должны, ну разве не вы должны узнать судьбу? Ну, давайте отойдем немножко просто, чтобы мы здесь...
Письмо
Подождите, но
Ви опаздуєте на совещание, езжайте, машина стоит
послушайте, ну с вами же никто не разговаривает. Ну, у меня вопрос как военнослужащего военной части 3057.
Замечательно. Давайте только тут не спорим. Значит, 3057 я вам сейчас показывала и вам все показала в ответе Днепропетровской областной администрации.
Ну, меня интересует, когда вы получили и когда отправили. Ну, когда?
Полтавскую область. Я вам только что показала.
Когда?
Ну, в июле.
Когда? В июле.
В июле.
Ну, вы можете как заступник міського голови узнать, на каком этапе, и если подтверждено, то да.
В Полтавской администрации никак не. Хорошо, я узнаю.
Ну, пожалуйста, я к вам обращусь послезавтра на сессию, пожалуйста, сделайте запрос, на каком этапе подтверждено или отклонено и по какой причине, хорошо?
Потому что у нас Днепропетровская Администрация отправляет им на
Ну, просто я понял, раз к вам пришел запрос, значит, вы, ну, имеете право узнать судьбу, ну правильно же? Все, все, ну, собственно, чего и требовалось.
Что вы меня спрашиваете по Днепропетровску? Я вам три раза уже повторяю, что так и так, да, пришел
Пойдет, я думаю, что пойдет.
Ну, понятно. Ну, я ж не могу спрашивать как бы у них. Я вам обращаюсь к вам просто.
Все, получается, области,
Узнайте просто, на каком этапе и что происходит. Все, все, дякую.
І ми хотіли би, можливо, не в повному обсязі, як вони там запросили, але можливо якусь частину, щоб саме Тернівка внесла ну, свою лепту, скажу.
Ну, скажімо так.
Ворожою мовою, так?
Да, ворожою мовою, да, ну, що, тому і ми хотіли, що як там немає заборони, ну, щоб, бо я знаю, що вони так, вони не
Це, мабуть, давно слово,
Ну, вони ще напряму ніколи не пишуть.
пишуть, що точно, то, будь ласка, якщо можна, ми просимо розглянути таку можливість, щоб ми виділили.
Читаю всім, я прочитаю. Шановні колеги, дивіться, ну, в принципі, нам так і говорили, що переадресовуються вони на там десь територіально, да? Але в кінці є.
Отвечать перед Лысаком кто будет?
А?
Перед Лысаком кто будет отвечать?
Ні, так дивіться, ну перед Лисаком зрозуміло, ну Білявський ще пише, значить, слід зазначити, що система та гарантії місцевого самоврядування в Україні, засади організаційної та діяльності, правового статусу, відповідальності органів та посадових осіб місцевого самоврядування визначає відповідно до Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Йде посилання на закон про місцеве самоврядування. І останнє, під пунктом 27 пункту 1 статті 26 закону цього про самоврядування передбачено, що виключно на пленарних засіданнях сільської, селищної, міської ради вирішується питання про прийняття рішення щодо передачі коштів з відповідного місцевого бюджету. І підпис, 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 підпис. Виконуючий обов'язки начальника управління В'ячеслав Білявський. Управління взаємодії з правоохоронними органами та оборони. Так, Леонід Іванович, ви були ініціатором цього питання, ви отримали відповідь на це питання?
Я отримал, я просто не понимаю поведение руководителя. Почему нельзя было это сразу все показать, а не бегать?
Вони бояться виділити кошти на Збройні сили. Вони дуже бояться цього, але одночасно вони ніколи не бояться начислювати собі та своїм колегам у владних кабінетах Тернівської міської ради максимально можливі надбавки і премії. Цього вони ніколи ніде не боялись.